Так, всім привіт! Це огляд Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі восьмого року. В нього пробіг. Він на чотири сім, бензин, газ. Отакий от великий рамник. З подножками є, безключовий доступ. Рама в гарному стані, як бачите. От його рама. Тут рама, ну вообще просто конфет. Це в нас рамний автомобіль. Це ювілейна версія. У нас ляда отак відкривається. А оце от вниз, от, отаким от чином. Ого, яке важке. Ну, коротше, от таким от чином ляда відкривається. Собственно, це Land Cruiser. І так, підемо далі. Тут мотор ві вісім. У нього є парктроніки. Оці от чотири парктроніки. Далі, дивіться, який салончик. Всі чотири двері без ключового доступу. Подножки вам буде зручно вилазити. Тут така собі пепельниця, подстаканники, замки, э, электростеклоподъемники. Вот тут вообще, ну, огромнейший салон. Итак, вам покажу багажник. Вот салон у нього. Бачите, на коробці автомат, мультикермо. У нього пам'ять сидінь є. Ну, давайте туди я ще пізніше дойду. Так, шкіряний салон. Багажник просторний, не можна на рибалочку поїхати. Тут є в нас в салоні ручки, тут ручки, кому буде важко залізати. І так, огляну водійське місце. Він в нас на релінгах. От, весь на релінгах, все зручно, ви можете собі туди поставити багажник, ну і або експедиційний багажник. Тобто чемодани туди можете поставити. Тут у нас ксенон, тут у нас галогенові фари, лед-лампочки, противотуманки галогенові, парктроніки в нього є. Перший, другий. І так, розказую про салончик. В нього у нас є пам'ять сидінь, чотири електростеклоподйомники, блокування дверей та й, закри... та й блокує всі вікна. Далі в нас отаке от мультикермо, регулювання звуку, Система старт-стоп. Тут у нас, по ідеї, має бути холодильник. Так, у нас тут холодильник. Отакий от бардачок. Монітор. Ну, як бачите, салон взагалі в гарному стані. Тобто у нього тут підсвітка є. Отакий отак от виглядає. Тобто сидите, немов як в танку. От. Тут ручки в нас є. Світло є в нас тут. На окуляри ємність. Ну, собственно, все. Такий от огляд Toyota Land Cruiser. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, діліться відео з друзями. Всім пока.